Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, підписникам, коментарям і вподобайкам, які допоможуть зробити канал кращим. Бажаю вам приємного прослуховування. Майкл Гілберт. Дилетант. Ми розмовляли про насильство. Деякі люди, сказав я, бояться людей, деякі бояться речей. Старший інспектор Хезрік обмірковував це зауваження довше, ніж воно, здавалося б, заслуговувало. А потім сказав: "Приклади, будь ласка". Ну, одні бояться своїх роботодавців, інші мати справу з бритвою. Не думаю, що страх такого роду щось постійне, сказав Хезрік. Це змінюється з віком або з досвідом. При моїх теперішніх заняттях, а я не так уже й часто маю справу з фізичним насильством. Він був одним із інспекторів Скотленд-Ярду, які займалися таксистами і стоянками таксі. Але я міг би описати тип людини, яку найменше хотів би мати своїм ворогом. Це був би англієць, у всякому разі англосакс, що наближається до середнього віку, і першокласний бізнесмен. У нього був би певний досвід поводження зі смертоносною зброєю, скажімо, як піхотинця в одній із світових війн. Але абсолютно точно це має бути аматор, дилетант у питаннях насильства. Він пристрасно переконаний у справедливості того, що він робить, але він ні за що не допустить, щоб фанатик у ньому керував бізнесменом. Саме таку людину я найменше хотів би мати своїм ворогом. Це що, портрет із життя? Так, повільно промовив Хезрік. Усе це сталося досить таки давно, коли я був молодшим інспектором. Розумієте, навіть сьогодні потрібно бути дуже обережним з іменами, тому що якщо вся ця правда вийде назовні, та ви зараз і самі зрозумієте. Уперше інспектор Хезрік зустрівся з містером Колетом, ті самі Колети, власники судноплавної компанії, цей був третім у династії, у його кабінеті, директора-розпорядника, обшитому червоним деревом. Хезріга привезли в простому фургоні. Його ввели через вантажний вхід, Але щойно він опинився в стінах будівлі, з ним почали поводитися з надзвичайною попереджувальністю. За ті деякі хвилини, поки він чекав, щоб його провели до містера Колета, Хезрік уже встиг накопичити деякі враження, усілякі дрібниці, на кшталт того, як швейцар і посильний говорили про Колета, а ще більше те, як його секретар говорив із ним, засвідчили, що вони його люблять і шанують свою роботу в нього. Вони знали, що в нього якась біда, і співчували йому. Звісно, вони не знали, що в нього за біда, зате знав Хезрік. Кіднепінг, викрадання дітей з метою вимагання, мерзенна справа. На щастя, в англійських кримінальників вона не користується популярністю, але того року вона була якоюсь пошестю. Єдиній дитині містера Колета було 9. У другій половині минулого дня хлопчик гуляв зі своєю тітонькою, сестрою містера Колета, у міському парку. На пустельній алеї з ним порівнявся автомобіль. З нього вийшов чоловік, підхопив хлопчика, запхав його на заднє сидіння і поїхав. Так просто, що простіше й не буває. Наскільки нам відомо, сказав Хезрік, цим займається одна й та сама банда. Ми знаємо про них дуже мало. Але це вже п'ятий випадок. І в усіх попередніх занадто багато спільного, щоб вважати їх випадковими збігами. І що в них спільного? Запитав містер Колет. Хезрік зазначив, що ні його голос, ні руки не видавали хвилювання. Але очей він не бачив. На містері Колеті були темні сонцезахисні окуляри. Ну, для початку вони вимагають трохи, дуже помірну суму. Мається на увазі, що раз заплативши, людина платитиме й далі. Поки що все правильно, сказав містер Колет. Вони запросили всього 5000 фунтів і могли б отримати їх уже сьогодні вранці, якби я бачив у цьому хоч якийсь сенс. Їхній метод отримання грошей обеззброююче простий. Вони вдаються до допомоги дрібних шахраїв, які добре нам відомі, а ці шахраї не більше, ніж кур'єри. Ми могли б заарештувати їх у той момент, коли вони вступлять з вами в контакт. Але це не наблизить нас до організаторів ні на крок. Грін Парк з боку Пікаділлі, завтра о 2:00 дня, сказав містер Колет. Вони абсолютно відкрито призначили мені зустріч телефоном. Чи можна організувати за ними стеження? Ось тут то й починається працювати їхня система, сказав Хезрік. Кожен наступний їхній крок ретельно продуманий і розрахований на практично безпрограшну гру.
Кур'єрам залишається лише передати гроші за призначенням. Вони можуть передати гроші в натовпі, десь у метро або в автобусі в годину пік, або їх можуть підсадити в легковик і швидко відвести, або призначити їм зустріч у кінозалі. Так, сказав містер Колет, організувати цей процес було б не надто складно. Є ще якісь особливості у цієї компанії? Так, сер, сказав він. Навіть якщо батьки платять багато, дитину їм все одно не повертають. Нам пощастило, що ви звернулися до нас негайно. Це підвищує наші шанси. Містер Колет промовчав. Ви ж знаєте Роджера Барстоу? У нього була донька. Зіла її звали. Він платив їм. У паузі, що настала, Хезрік помітив лише, як здригнулася тонка смаглява рука його співрозмовника. Нарешті містер Колет піднявся і сказав: «Дякую вам, інспекторе. У мене є ваш контактний телефон. Я зв'яжуся з вами, щойно що-небудь трапиться». Проводжаючи гостя до дверей, він уперше зняв окуляри, і Хезрік прочитав у його очах, що придбав цінного союзника. Говорити це було небезпечно, але ризик виправдав себе. Містер Колет готовий був боротися. Коли за старшим інспектором зачинилися двері, містер Колет, подумавши трохи, розпорядився викликати містера Стівенса. Містер Стівенс, якому до 15 бракувало лише одного-двох місяців, очолював команду посильних фірми Колет і був природженим організатором. Він витратив чимало часу на організацію чогось на кшталт профспілки однолітків посильних і вже здійснив два бездоганно розраховані за часом страйки, причому другий з них потребував особистого втручення містера Колета. Тепер же містер Колет звернувся до нього по допомогу. Юний Стівенс уважно його вислухав і пообіцяв найповніше сприяння від імені всієї своєї команди і від себе особисто, що досить повно характеризує взаємини сторін. Жодної кіношної романтики, підкреслив містер Колет. Ці люди професійні шахраї, дуже небезпечні і надзвичайно пильні. Вони очікують стеження. Своє завдання ми маємо вирішувати по-діловому. Ця розмова відбулася в середу. У четвер, о 4:00 дня, інспектор Хезрік знову з'явився на Аркейнджейл-стріт з тими самими запобіжними заходами. Містер Колех сидів за своїм столом. «У вас є для мене інформація». Слова інспектора звучали не запитанням, а твердженням.
Перш ніж відповісти, я хотів би почути від вас обіцянку, що ви не станете діяти на основі моєї інформації без мого дозволу. Іде, кивнув Хезрік. Не обіцяю відмовитися від кроків, які я вже роблю, але обіцяю не використовувати вашу інформацію, поки ви не дасте свій дозвіл. Отже, що ви знаєте? Я знаю імена більшості людей, замішаних у цій справі, знаю, де перебуває мій син і де ховаються ці люди. Коли до Хезріка повернувся дар мови, він вимовив. Може, ви поясните? Я обміркував те, що ви мені повідомили про людей, з якими ми маємо справу, сказав містер Колет. Зокрема, про тих, хто увійде зі мною в контакт і візьме в мене гроші. Очевидно, вони не бояться фізичної небезпеки. У принципі, вони не бояться і арешту. Це частина їхнього ризику. Переконати їх теж ніяк не вдасться. Якщо вони стануть слідувати правилам, які їм, звісно ж, пояснили у всіх подробицях, вони візьмуть у мене гроші і повернуться до своїх замовників, не давши нам можливості вистежити їх. Позиція їхня виглядає практично невразливою. Ви граєте в бридж, інспекторе? Погано, зізнався Хезрік, але з великим задоволенням. Ну, тоді ви знаєте, що таке віденська комбінація. Тільки теоретично. Це різновид пастки. Починається зі скидання одного з ваших виграшних тузів, чи не так? Абсолютно вірно. Ви робите своїм супротивникам несподіваний подарунок. І це збиває їх із пантелику і розладнує їхній захист. Я вирішив зробити те саме, дав їм на 5000 фунтів більше, ніж вони вимагали. Я зустрівся з ними, як було домовлено, в Грін-парку, їх було двоє. Я просто відкрив свій портфель і простягнув їм згорток в обгортковому папері. Вони одразу розгорнули його, і тут я сказав їм 10 тисяч фунтів. 10 тисяч фунтів однофунтовими банкнотами. Сподіваюся, все правильно? Неважко було помітити, що це їх приголомшило. Щоб дати їм час оговтатися, я запитав, коли я побачу мого хлопчика. Старший з них сказав, скоро ви його побачите, ми зателефонуємо завтра. І вони відбули. Я бачив, що в них одразу ж почалася суперечка. Містер Колет замовк. Мовчав і Хезрік. Він напружено переосмислював почуте.
Я припускав, сказав містер Колет, що в них є точно розрахований план передачі 5000 фунтів замовникам. Тому я дав їм 10 тисяч. Для них це означало можливість перевласнити 5000, якщо вони не обмовляться і обставлять усе як треба. Але ж я поклав усі банкноти в один пакет. Отже, їм потрібно було відокремити надлишок, а потім розділити його між собою. Але насамперед їм потрібно було дістатися до якогось безпечного місця, щоб усе обговорити, скласти новий план і зробити це якомога швидше. Скажімо, вирушити додому до когось із них або до якогось надійного друга, бажано з телефоном. Це було б найпростіше. Їм потрібно скласти правдоподібну історію для господарів, щоб пояснити, чому вони відмовилися від початкового плану. Останнє – це лише моє припущення, але цілком припустиме з ділового погляду. Так, погодився Хезрік. Розумію, але ж вам потрібно було стежити за ними. Цим уже займався не я, сказав містер Колет. А хлопчаки, вони заполонили всі вулиці навколо парку. У них щось на кшталт клубу колекціонерів. Якщо придивитися, вони тиняються на кожній лондонській вулиці, колекціонують автомобільні номери. Один із моїх хлопців, Стівенс, керував усією цією операцією. А я пішов прямо у свій офіс. Через 15 хвилин мені зателефонували і назвали адресу. Я повідомив її одному моєму приятелеві, дуже високопоставленому чиновнику. Менше ніж за 5 хвилин телефон цього будинку почали прослуховувати. Якраз вчасно, щоб перехопити розмову. Це й було потрібно. Говорили з одним із будинків в Есексі. Ось адреса. Він присунув до інспектора листок паперу. Тільки й усього, сказав Хестінгс. Простіше простого. А Скотленд-Ярд над цим бився півроку. У мене на це поставлено більше, ніж у вас. Це вірно, сказав Хезрік. А тепер що будемо робити? Тепер будемо сидіти і чекати. Продовжуючи свою розповідь, Хезрік зауважив. Ніколи ще я не бачив, щоб людина поводилася так безстрашно і холоднокровно в подібній ситуації. І, звісно, він мав рацію. Люди, з якими ми мали справу, діяли, підкоряючись вбивчо вірному інстинкту.
Коли їхні кур'єри повідомили про зміну плану, вже не знаю, яку відмовку придумали вони, мабуть, насторожилися. Люди цієї породи чують нутром, коли що-небудь не так. Якби ми тоді їх злякали, то більше не побачили б хлопчика живим. Отже, ми стали чекати. За будинком спостерігала наша людина. Це був великий будинок у досить пустельній місцевості на півночі від Темзи. А містер Колет тим часом сидів у своєму офісі і вів справи своєї фірми. На четвертий день уранці він отримав листа, написаного старанним учнівським почерком. «Дорогий тату, мені сказали, щоб я написав тобі цього листа. Ти маєш заплатити ще 5000 фунтів. Вони тобі подзвонять, як потрібно платити. Я живу дуже добре, це дуже гарний будинок, у мене дуже гарна кімната. Рано вранці мене будить сонце. Люблячий тебе Девід. Будь ласка, поквапся». Містер Ендрюс, старший співвласник ріелторської фірми Ендрюс і Маккей у Пітсі, з першого погляду оцінив відвідувача. Шовкова краватка, портфель свинячої шкіри, шофер в уніформі за кермом Даймлера, що стоїть перед офісом. Ми готові зробити все, що вам буде завгодно, містер Робінсон. Будинок, як то кажуть, на любителя, але якщо ви підшукаєте спокійне, відокремлене місце... Наскільки я зрозумів, наразі будинок зайнятий, зауважив містер Робінсон. Так, тимчасово, погодився містер Ендрюс. Але ви могли б уже зараз вступити в права володіння. Річ у тім, що власник будинку здав його на нетривалий термін групі осіб, які працюють над новим процесом обробки кольорової плівки. Їм знадобився будинок із великою ділянкою, щоб вони могли спокійно працювати, не побоюючись вторгнення сторонніх. Єдина проблема, як мені видається, так це те, що ви не зможете оглянути будинок сьогодні ж. За умовами договору ми повинні повідомити їх за 2 доби. Але план будинку у вас, мабуть, є? Зрозуміло. Коли будинок був представлений до продажу, ми обстежили його найретельнішим чином. У будинку, як бачите, всього 2 поверхи. І на схід виходить тільки одна спальня? Ну так. Містер Ендрюс був загартований по відношенню до будь-яких примх клієнтів. Чи не можна запозичити у вас ці плани на день? Тримайте їх у себе, скільки вам заманеться. 4 години прекрасного літнього дня. Тиша така, що брязгіт коси, що влучила в камінь, долинає до далекого краю долини, де дрімає під сонцем великий сірий будинок.
Коли годинник на церкві в Релі подвійним передзвоном відбив чергові півгодини, на запорошеній дорозі з'явився велосипедист в уніформі листоноші. У відповідь на його дзвоник зі сторожки вийшла жінка і мовчки відчинила одну з половинок масивних воріт. Повернувшись до своєї варти, вона підняла слухавку внутрішнього телефону і сказала: «Усе гаразд, це всього лише листоноша». Вона помилялася, і ця помилка могла мати найсерйозніші наслідки. Містер Колет неквапливо котив позичений ним велосипед угору, довгою під'їзною алеєю, думаючи про громісткий мішок, прив'язаний до сідла, який щораз у раз намагався з'їхати з нього. Він знав, що з дому за ним уважно спостерігають, але нічого не поробиш. Йому не спало на думку більш вдалий спосіб доставки цього пристрою. Він притулив велосипед до пілона парадних дверей, зняв мішок і натиснув на кнопку дзвінка, обхопивши горловину мішка лівою рукою. Поки що все йшло як треба. Двері відчинив чоловік у вельветових бриджах і твідовому піджаку. Його можна було прийняти за садівника або єгеря, але містер Колет так не думав, оскільки бачив його очі. «Не кричати», – сказав він, і великокаліберний револьвер у його руці був досить вагомим аргументом. Чоловік втупився на нього, потім відскочив убік, вже роззявив було рота, але куля осадила його на п'яти не гірше за нокаутуючий удар і перекинула на підлогу. У глибокій тиші, що настала після громового пострілу, містер Колет кинувся до сходів. Важкий мішок заважав йому. Збігши сходами, він звернув ліворуч з упевненістю людини, яка точно знає, що їй робити, і попрямував до дверей у кінці коридору. Двері були на висячому замку. Він наблизив дуло револьвера настільки, наскільки наважився, і натиснув на спуск. Револьвер сіпнувся, куля влучила в одвірок, навіть не зачепивши замка. Він знизив приціл і вистрілив ще і ще раз. Замок повис на дужці. Ударом ноги містер Колет відчинив двері і увійшов до кімнати. Хлопчик сидів, скорчившись у кутку. Містер Колет посміхнувся йому, намагаючись виглядати якомога впевненіше. «Тепер, синку, не плутайся під ногами. Завіса піднімається перед останнім актом».
Говорячи це, він уже звалював в одну купу матраци, стільці, постільну білизну, килим. Звівши біля відчинених дверей цю барикаду, він розв'язав мішок, дістав із нього загадкового вигляду пристрій, поклав його поруч із саморобним бруствером і почав із ним возитися. "Переберися но в дальній кут, синку, — сказав містер Колет, — і поглядай на вікно. Раптом цій публіці заманеться піднятися до нас сходами. І пригнися, вони вже йдуть. Катування і вбивство дітей приносило Джо Келлеру і гроші, і насолоду, але у фізичному відношенні він не був боягузом. З байдужістю людини, яка бачила чимало смертей, він дивився, як корчиться на підлозі його спільник, і обмірковував план атаки. "Бери довгу драбину, — наказав він одному з тих, хто стояв поруч, і пристав до вікна. Тільки не до вікна їхньої кімнати. Піднімися до вікна з цього боку сходового майданчика. Звідти видно двері в кімнату. Якщо вони зачинені, чекай. Якщо відчинені, стріляй у кімнату. Решта за мною. Будемо пробиратися коридором повзки. Поки доберемося, він нас усіх переклацає". "Не переклацає, якщо Хопі не дасть йому підняти голову, — сказав Келлер. За півмилі від будинку, на пагорбах біля в'їзду в долину, чотири поліцейські машини завели мотори під час звуку першого пострілу. Хезрік заліг на дах однієї з машин з потужним біноклем в руках. Суперінтендант есекської поліції озирнувся на нього. "Я почув постріл. Рушаємо?" "Ні, сер, — сказав Хезрік. — Пам'ятайте про домовлений сигнал. Ви впевнені, що все вийде, як він задумав?" У голосі суперінтенданта звучала тривога. "Досі в нього виходило непогано, — сказав Херлік. І знову настала тиша. Зловісний сигнал першим помітив їхній водій. З вікна другого поверху виповзла хмара чорного, жирного диму і повалила вгору. Чотири машини дружно рвонули вперед. У довгому коридорі, прикриті стріляниною з вікна, Джо Келлер і два його помічники пробиралися вперед навкарачки, виставивши вперед свої револьвери. У кінці коридору на них чекали відчинені двері. Просуваючись вперед, вони побачили край барикади містера Колета, спорудженої під кутом до дверного отвору. А сам містер Колет, як і раніше, залишався невидимим. Коли ці троє вже приготувалися до останнього кидка, їх зустріло оце жовто-червона вогняна річка, облямована чорним димом, що палала, шипіла та блискала нафтою. Вони кинулися назад, але річка накрила їх.
Коли ми прибули туди, там уже майже нічого було робити, сказав інспектор Хезрік. Містера Колета і хлопчика ми визволили через вікно. Підлога коридору була розпечена до почервоніння. У саду спіймали одного, він зовсім втратив голову і, схоже, був радий, що є кому здатися. Що ж до тих трьох, піхотний вогнемет, зброя нерозбірлива, особливо на ближній дистанції. Від них залишилося зовсім небагато. Приблизно стільки входить у сміттєвий бак, у якому знайшли крихітку Зілу Барстоу. Ні, вже з рішучим дилетантом краще не зв'язуватися. Кінець оповідання.